Від поранень, які отримав улітку, потрапивши під обстріл градів в Луганському аеропорту, Ярослав ще досі не оговтався. Лікування бійцеві дорого обходиться.
У мене от на, на, на день на обезболююче у мене йде, уходить до двохсот гривень пачка. Воно мені стає на два дні упаковку обезболюючих. Так. Сім'я є, жінка, дружина, з хати вже почти все повиносили, сказати, попродавали.
Щоб підтримати бійця, працівники Чернівецького управління С Б У вирішили зібрати кошти на футбольному турнірі, який організували між чотирма командами правоохоронних органів – прокуратури, фіскальної служби, міліції та служби безпеки.
Внесок кожної команди був тисяча гривень, і, значить, ці чотири тисячі гривень ми передали нашому бійцю пораненому, який був поранений ще влітку у Луганському аеропорту. І йому надзвичайно потрібні кошти. Він вже переніс п'ять операцій і зараз ще готуються наступні операції.
Найзапеклішою стала фінальна гра між командами працівників міліції та Служби безпеки. Зрештою, організатори турніру поступились перемогою правоохоронцям, програвши з рахунком два три.
Ну, це спортивна злість. Спорт – це така штука, що всі хочуть перемогти, але після гри всі ми друзі.
Усіх примирило фінальне нагородження та вручення коштів пораненому бійцю. Ярослав Верхоляк подякував допомозі всіх небайдужих та розповів про те, що болить.
То, що обідно мені дуже, що наші хлопці от є, особливо двоє пропавших, це Колотило і Дяконюк з Вижницького району з Банилова. Ніхто, от скільки б не пішла от в сільську раду, мат, е, жінка Колотила, в нього і двоє дітей дошкільних, сказали, допоможіть чимось, хоча б газ десь, що платити. А її відповіли красиво, каже, а ми що зробимо, шукай чоловіка.
Наприкінці березня на Ярослава Верхоляка чекає наступна операція в Одесі. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.